Всім хай! Вітаю вас на каналі Доктора, і сьогодні ми відвідуємо фестиваль в Франківську. Подивимося, що тут є цікаво і що можна вчудити. Треба відвідати пару косплеєрів і подивитися, що ж тут цікавого є. Ну, як то кажуть, я погнав.
Wait a minute.
Я живий!
До речі, а чому обрали саме цей фестиваль?
Тому що він. Ну, і це поки єдиний фестиваль у Франківську, який я знайшла.
Перший, який є.
Перший, який є в Франківську, я до цього за кордоном жила.
А, ну так, тоді це хороший варіант. Ще таке специфічне питання. От уявіть, що Макімі і Павер треба вбити одну людину водночас. Як би ви це зробили? О, сіньоро, привіт! Таке чисто технічне питання. А як це, коли тебе розрубують і дезінтегрують?
Ну так, як укольчик.
А, тобто припускаєш, ти вижила тоді, так?
Так, я спойлерю частину, то я воскресну.
А, ну, надіємось, удачі вам в виживанні. Привіт вісникам! О, зразу дві байдов. Як вам ділити руду і трупи монстрів ваш в одному світі?
Ну, я думаю, я маю бути байдов, тому що в мене є вовча загибель. А я думаю, що нам пора уже випити вместе.
А те що?
І давай.
А, ну то я з вами бухати, панянки! Отже, народ, зараз буде конкурс, де треба вгадувати, чи існує такий сюжет, чи ні. Що ж, подивимось, я буду битися як лев. Буду карати.
A few moments later.
Блять, блять, я проїбався, блядь. Отже, е, отже, привіт. Тут таке нестандартне питання.
Привіт.
Е, ти косплеєр, так?
Так.
А кого ти косплеїш?
Онідзука з аніме Great Teacher Onizuka, джі ті о скорочено.
О, джі ті о. Е, як я розумію, впізнаваний вийшов тайтл?
Ну, більш-менш впізнаваний до пори до часу. Трохи спочатку люди не дуже впізнавали, але потім, напевно, якось впізнали з часом, коли вдивилися. Бо, ну, напевно, просто не, не знали взагалі, що я косплеєр спочатку.
А.
А коли взнали, що косплеєр, бо в мене от така от була річ, то впізнавали, що я персонаж цього, ну, аніме косплею.
Е, тоді що порадиш для того, щоб більше впізнавали на фестивалях в такому разі?
На фестивалях, ну, брати його більш-менш е, цікавіші образи, ніж просто в якому він в школі ходить. Там, наприклад, не знаю, де в нього ліхтарики на голові, або в нього бой, Шари від боулінга на руках, більш екстравагантні його версії.
А.
Е,
Чим, екс... Чим екзотичніше, тим краще, можна сказати.
та, бо, бо дехто, бо коли знає, взнають, що я був косплеєром, тоді вже взнавали і персонажа.
А, ну, да, буває такі проблеми. А тобі побажаю удачі і великої впізнаваності.
Дякую, всього вам хорошого.
Дякую. Ну що ж, тут, до речі, є досить таки багато магазинів. От зупинився біля одного з них. І знаєте що? Ось цю шнягу я собі візьму. Тут багато чого можна цікавого знайти, тож...
Фу, анімешник, фу.
Ой, хто би то казав? <laughs> Що ж, як я знаю, зараз буде конкурс косплеєрів, подивимось, що з того вийде і хто переможе. Переможця одної з рубрик, категорії, не знаю, що там буде, постараюсь взяти пару слів. Побажайте удачі.
Homme de souffrance, pourquoi s'acharner, tu recommences? Where I learned to keep my heart, no more bite, no bark.
Привіт, Марін! <laughs> Як вам, відповідно, фестиваль? Як вам було тут?
Прекрасно.
Так. І як вам перемога ваша? Очікували, не очікували, як враження?
Якщо чесно, я поїла і все накручено.
А! Обов'язково ставлю тут кашку. До речі, дивіться, я тут така нагла особистість. Недавно от купив е, вашу фігурку. Що ви на це скажете? О.
Дуже мило.
Дякую! Дякую вам, Марін, за гарний виступ. Бажаю подальших перемог. Та саме й З С У. А зараз, як я зрозумів, буде концерт. Давайте глянемо, хто ж там буде. Бачу, буде дуже жарко.
Тебе вважала гарною сумним лицем, тож мокнути любила я під дощем, казала, що боюся і рукою грози, проте лише чекала на небесний спалах.
Зараз підходить якраз фінал фестивалю. Мені повезло перестрітися з хібікітами, з моїми, скажімо так, партнерами, і я їхній партнер.
Так. Е, ну тоді побачимось наступної осені.
Тож, які ваші враження про фестиваль?
Також хочемо ще подякувати, подякувати.
Загально, що скажете?
Аніме-магазинам Seven Sky, Ені Гік, Сена
Гарно, Цікаво,
Так, трішки
Корпо,
яскраво.
розтягнено доволі.
магазину настільних ігор Форпост, настільно-рольовій команді з Д Н Д One D seven, молодіжному центру Параграф і іншим організаторам, куди входить Промбар, Арена двадцять сім та інші.
Нам сподобалося, що ми відвідали Франківськ і нарешті змогли всі зустрітися і побачити стільки класних людей, топових. Та тож я вважаю, що не, не місце творить подію, а люди творять подію, і люди цю подію створили.
Дякуємо вам, що ви допомогли організувати цей захід.
Чудово. І таке ще додаткове питання. Ем, на який наступний фестиваль ви плануєте приїхати?
Ми будемо шостого серпня у Львові, дванадцятого та тринадцятого серпня у Києві на аніме і кей-поп фесті.
Дякуємо також ще Збройним силам України, що у нас сьогодні ще й також не відбулася повітряна тривога, це щастя.
Чудово. Ну що ж, панове, чекаємо їх там.
І хочу закінчити все тим, що все буде Україна.
Можливо, буде доктор для з влогом, тож попрощаюсь вже сьогодні з відосом і на останній ноті це буде.
Слава Україні!
<laughs> Власне, з Хібікітом.
Дякую!
Тож, всім адіос!